Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів поділитися своїми роздумами на таку чудову тему, яку я сьогодні досліджував, духовного хлібу пасторів Салтаненко з України. Вони піднімали досить таку цікаву тему, як і тема про чистоту і родину. І дійсно, в Святому Письмі зазначено, що чоловік і жінка буде з ним одною плоттю. Звісно, не так, але люди, вони іскажають насправді це все. І кажуть, ось, в мене все дозволено в сексі там. А пастор Станіслав показує, що ми можемо звірами бути. Та же собачка там, ну, може підійти, це зробити. Це. Тому, відповідно, в нас є дух, душа і тіло. Тому слідуйте за Богом, друзі.